Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. З'явилася дуже хороша новина. Повідомляється, що в Каспійському морі було знищено російський корабель, який перевозив декілька десятків тонн озброєння з Ірану. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Попереду найцікавіше. Декілька годин тому з'явилася інформація, що під час перевезення дуже великої партії озброєння було потоплено російський корабель, що прямував з Ірану до Росії. На даний момент ще не точно встановлено, яке саме озброєння могло бути на борту, проте з попередньою інформацією мова могла йти про боєприпаси до артилерії мінометів. Російські війська з кожним днем все більше виснажуються і не мають необхідної кількості боєприпасів, тому даний вантаж був надзвичайно цінним для них. З отриманих даних корабель зазнав одночасно удару одразу у двох місцях, після чого його почала заповнювати вода. Примітним залишається ще той факт, що удари завдалися не з повітря. Достовірно невідомо, що могло спричинити такі пошкодження, чи це були підводні дрони, чи інші вибухові елементи, невідомого. Все ж вибухи були не надто великими і не спричинили детонації боєкомплектів, що були на борту. Проте вже за тридцять хвилин те судно успішно затонуло. Тому вірте в Збройні Сили України, і вже скоро настане перемога.